Саме по критичній інфраструктурі ця країна якраз нас і била. І причому, до речі, особисто в Кам'янці-Подільському, там, де я проживаю, нас особливо з першого березня, майже через день це все поперед запастися потрібно водою. Вода – це є основа життя. Вона що робить? Вона сприяє детоксикації, відповідає за нормальну температуру тіла. Вона взагалі відповідає за всі обмінні процеси в організмі. Що б не трапилося, ви повинні подбати про наявність питної води. Перше, що ви можете зробити, це придбати в супермаркеті, продається бутильована вода, це може бути по п'ять, по десять літрів. Тобто ви маєте мати в запасі. Якщо це ви проживаєте в місті також, ви можете набрати з крана води. Якщо це село, це з криниці, понятно, що ви запасаєтесь. Зазвичай, от так, як я вам говорила, що сільські міські громади повідомляють нас всіх, що треба запастися водою для того, щоб була вона завжди в запасі, бо вода – це наше життя. Слідуюче, повинні бути в нас або фільтри, я, я розумію, що повинні бути фільтри, але я рекомендую мати очисні кухлі. Чому? Не приведи Боже, звісно, якщо станеться, наприклад, в нашому міському водоканалі щось, чи світлом, чи взагалі не буде можлива подача води, тобто ви навіть з крана, якщо ви не зможете взяти воду, тобто якщо у вас фільтри стоять під мойкою, грубо говоря, ви її нічим не очистите. Тобто я рекомендую придбати очисні кухлі. Вони мають такі фільтри всередині, рекомендую брати найвищого ступеня очистки. Це від п'ятиступеневий, є семиступеневий. Особливо рекомендую там, де є вказано срібло. Крім активованого вугілля, срібло. Слідуюче, що рекомендую придбати, це сорбенти. Я маю на увазі наш препарат, такий як Сорбіфлор. Мають бути також придбані наші в наявності препарати, це мають бути противірусні, це таке як ісландський мох, протигрибкові, хвоя, антибактеріальні препарати, обліпиха, прополіс, троянда, гель тридцять дев'ять. Це великий цілий ряд препаратів. Наші всі китайські гриби. Також мають бути в наявності в кожної людини препарати, сорбенти, так як я вже сказала, і препарати, які пов'язані з шлунково-кишковим трактом, нирками і печінкою. Це гепатофлор, гастрофлор, панкреофлор, це фітоздоров'я для шлунка, еліксир для шлунка, еліксир для печінки, в общем, в загальному, щоб ви розуміли, це не то, що ви маєте цілий ряд придбати всіх препаратів, тобто кожен з цих препаратів має бути у вас вдома в наявності, також все, що пов'язано з нирками також.
Але в житті може трапитися різне, і запасу води може не вистачити. Так, як я вже казала, може статися щось на водоканалі. Бо в разі знищення цієї критичної інфраструктури може бути навіть отруєння водойми, бо нас також попереджали, що набирайте воду, тому що поступила така інформація, що можливе отруєння води. Треба знати, як саме знезаразити саме е, таку воду. Ну, мова йдеться спочатку, якщо ви вже знаєте, що е, міське, міська чи сільська рада вас повідомила, що водойма отруєна, то понятно, що ми вже звідти так легко не будемо брати. Тобто ми будемо шукати альтернативні джерела. Е, це буде йти перевагу, це джерела такі, які ви знаєте в селі чи в лісі. Далі це буде криниці, якщо ви... Тобто я маю на увазі, це де неконтрольовані водойми. Ви будете брати воду, це навіть дощова вода сюди входить. Тобто це та, яка не контролюється за показниками користі. Е, така вода має пройти кілька етапів очистки. Як це має бути відстоювання, фільтрування і знезаражування. <clears throat> Ну, відстоювати джерельну воду, ну, не бачу такого смислу, тому що вона вже є джерельна, хоча вона може містити багато мікро-макроелементів, там, але рекомендую її краще профільтрувати, тобто вона може містити якісь домішки. Звичайна марля чи ватні диски, щоб ви від цих домішків просто її очистили, і вже вона готова до споживання. От дощову воду потрібно і відстоювати, і фільтрувати, і її знезаражувати. Що таке знезараження? Це є кип'ятіння. Це кип'ятиться така вода мінімум п'ятнадцять хвилин, а якщо вона сильно забруднена, це якщо ви, допустимо, з водойми брали таке, як річка, десь струмок, такий, що ви, ну, бачите, що вона брудна, тобто це вже має бути тридцять хвилин знезараження, тобто кип'ятіння. Також рекомендую в, даже в джерельну воду, оцю, що ви вже її профільтрували, додавати кілька крапель. Це буде чотири краплі ісландського моху, кален, це буде прополіс, хвоя. Для приготування ви і так, виходить, воду цю кип'ятите, тобто до неї ви вже, понятно, що не будете додавати, як то кажуть, відстоювати і додавати якісь там ці екстракти. Тобто в сирому вигляді я маю на увазі.
<clears throat> А чого саме, от я вказала ці еліксири? Бо саме в ісландському моху він дуже згубно діє на деякі віруси, стафілококи, стрептококи. Хвоя – це дуже добрий протигрибковий препарат. Календула, вона взагалі протимікробна, протизапальна, покращує травлення, особливо забирає тошноту, забирає рвоту, пронос, болі в шлунку. Ну, а про, за прополіс можу сказати, це дуже сильний антимікробний засіб. Ще таке хочу наголосити, якщо ви набрали посудину води, і вона у вас дуже довго стояла, ще немає ніякої у вас цієї, і вона вже має неприємний запах, то така вода повинна обов'язково піддаватися кип'ятінню. Ну, ще рекомендувалися навіть наші е, діди, от навіть описується в історії, що вони в воду додавали деревне вугілля, тобто багаття горить, є вугілля, і вони в ту воду прям е, додавали деревину, яка обгоріла, вугілля. Е, також цю воду, яку навіть ви перекип'ятили, все одно ви повинні е, споживати такий препарат наш, як сорбіфлор, е, сорбент полюбе, навіть якщо ви їжу на цій воді готуєте. Е, маєте також якийсь хоча б календулу пропити, чи там навіть прополіс, щоб запустити ці обмінні процеси, щоб у вас не було діареї і інших, як сказати, розладів шлунково-кишкового тракту. Дуже добрим очисником є сіль, але, але чому її не можна часто застосовувати? Тому що вона має певну солоність. Рекомендується одна столова ложка солі на один літр води, і це тридцять хвилин настоювати. Тобто, хто гіпертоніки, не, не бажано часто застосовувати таку воду, як е, очищувати сіллю. Також для знезараження дуже добре наш сорбіфлор. На літр води такої, чи це буде з річки, чи це, наприклад, буде з джерела, чи навіть криниця, ну, яку ви не знаєте, тої криниці. Сорбентом дуже добре є сорбіфлор. Три таблетки ви кидаєте на один літр води, відстоюєте вісім годин і готова до споживання. Бо саме в сорбіфлорі входить діоксид кремнію, а кремній – це потужний активатор води. Він володіє дуже сильно бактерицидними властивостями, а вода з кремнієм, вона покращує обмін речовин. Причому така вода дуже довго зберігається.
Ще рекомендується, це також, я пам'ятаю, як мій батько мені показував, топінамбур. Всі знаємо таку бульбу, її потрібно почистити. Ми, я особисто навіть в дитинстві кидала, брала цю бульбу, чистила і кидала на трьохлітрову банку цей топінамбур. А чого, оказується, ми топінамбур кидаємо? Бо там дуже багато кремнію. А кремній, я вже сказала, що це сильний активатор води. Дуже добре знезаражує марганцівка, але треба бути обережним з дозуванням, бо часте перевищення дози викликає часткову або повну загибель мікрофлори кишківника. На один літр води такої марганцівки має бути менше, ніж сірникова голівка. Тобто, щоб ви розуміли, скільки їй потрібно. Тобто має бути блідорожевий такий вода, вона не має бути така розова. Також в медицині є йодовані таблетки спеціально для дезінфікування води. На один літр води таких таблеток застосовується дві штуки. Ну і настоювати його треба десь годину. Або можна взяти п'ятивідсотковий йод і три-чотири краплі на один літр води. Якщо це вже така буде польова вода, тобто забруднена, то тоді вже застосовуються такі таблетки, вони також продаються, називаються гідроперіт. На один літр води це чотири-п'ять таблеток і настоювати двадцять-тридцять хвилин, а тоді вже кип'ятити. Також раніше ще, я пам'ятаю, в дев'яностих роках теж чомусь тоді, коли саме в Красилівщині, коли відкривали оце джерело основне, яке постачає всю Хмельницьку, Хмельницьке місто, у нас не стало води взагалі в криниці. Ми мало не пили, грубо говоря, болото. І мій батько тоді, от я щось згадала за топінамбур, застосовували фурацилін, такі таблетки. Дозування тоді не пам'ятаю, а зараз я вже більш вивчила це, це десять-дванадцять таблеток на, на відро води. Тоді батько застосовував, і він її ту воду нагрівав, <clears throat> аж потім ми її, коли відстоювалася, ми тоді аж споживали її. Також в той час, це дев'яності роки, ми застосовував батько хрін. Чистили корінець хріну, також в трьохлітрову банку, і давали, кидали. А чому хрін? Бо в хронові дуже багато кремнію. Ще, ще один спосіб.
Очищення. Також є дуже добрий спосіб, ми знаємо, що срібло. Воно дезінфікує воду, от у вас є якісь срібні ложки, в когось є, в когось срібні тарілки. Тобто ви можете в, в таку воду, яка вже профільтрована, кинути от саме ці срібні предмети. Для чого? Для того, щоб така вода довго зберігалася. Тобто ви маєте якось мати таку воду, що ну, швидко вона, ну, грубо говоря, у вас якась набрана є вода, яку ви використовуєте, а ту, що ви хочете, щоб довше збереглася, ви використовуєте срібні ложки чи там інші предмети. Але е, зловживати також сріблом не можна, бо е, при перевищенні і накопиченні срібла в організмі розвивається така хвороба, як аргіроз, це отруєння сріблом. Ще такий цікавий я спосіб вичитала, це очищення води сухим червоним вином. На один літр вина, один літр вина лється на відро води. Ну і таким чином очищується вода. Якщо вже говорити про хімічне отруєння води, ну, наприклад, був випадок у нас в країні, коли на заводі стався витік аміаку. І <clears throat> не знаю, чи мене чути, а чути. Витік аміаку. <clears throat> Тоді зразу в країні забили на сполох, що тобто е, закривайте вікна, беріть маски, щоб не попав цей аміак. Бо аміак – це безбарвний газ, він такий має їдучий такий запах, він набагато легший за повітря. І що саме головне, якщо він попаде в водоймі аміак, це дуже недобре, бо він дуже добре розчиняється в воді. А тоді вже утворюється такий е, дуже недобрий гідроксид амонію, це дуже сильний луг. Він що може спричинити людині, оце, ця вода саме з аміаком, вона спричиняє дуже хімічні опіки шкіри, очей, дихальної системи. В таких випадках, от як отруєння аміаком, ми маємо мати діуретики. Це, що таке діуретики? Це, грубо говоря, сечовиді-, сечогінні препарати. Але я рекомендую з наших препаратів взяти такі, як еліксир для нирок, еліксир очищуючий, ну і також мати сорбент сорбіфлор. Також в таких випадках, взагалі при хімічних отруєннях, ми маємо мати цілий ряд е, антибіотиків. Це наші природні антибіотики, я наголошую, це кордіцепс, це рецепт тібетських гір, каваратаки, шийтаки, майтаки, рейші, еліксир східний.
Тобто вони мають бути у вас хоча б якийсь з цих препаратів вдома обов'язково. В разі хімічного отруєння води ви маєте мати вдома природні антибіотики, сорбенти. І також, що я наголошувала раніше, що еліксир для нирок, еліксир для печінки, препарати для шлунково-кишкового тракту. Ну і також ви маєте чого ісландський мох. Ісландський мох при хімічних опіках легень, його дуже добре застосовувати як при інгаляціях. Він оцю слизову він відновлює в, в трахеях дуже добре. Взагалі, хто проживає в місті, воду слід очищувати фільтрами. От що я наголосила кухлями. У мене от недавно стався випадок, наше місто без попередження взяло, прохлорувало воду. Просто без попередження. Хоча такого ще раніше не було. Завжди за три-чотири дні вони писали, що буде хлорування води, що запасіться водою чи ще там щось. Ну, понятно, ми запаслися, в нас як в підвалі є вода, там, де ми зберігаємо в разі е, от, сирен, ми там маємо їжа, получається, препарати наші, все-все-все. А тут немає ніякого повідомлення, і вона вирішила просто прохлорувати. Ну, це було не просто хлорування, це було настільки така доза, що не коли руки я помила, в мене оці руки всі стали червоні. Тобто така алергічна реакція пішла. Ми майже півтори доби не користувалися цією водою. А ви уявіть собі, от місто, яке велике населення, маленькі дітки, їм варили їсти, дітей купали. Без води ми ні туди і ні сюди. Того я й кажу, що майте оці кухлі з фільтрами. У мене буквально оцей фільтр, який підключений до, ну, до крана, він мене все, він мене не дійсний, ну, вже, вже він не добрий, тому що за два, дві доби він просто вже втратив свою дію із-за того, що дуже велика концентрація хлору потрапила, ну так вони прохлорували. Запастися потрібно оцими кухлями і оці такі фільтри замінні. Їх не один-два, їх хоча б п'ять, сім, а то й десять штук по можливості, якщо можна придбати. Хоч таким чином ви вже її будете очищати. Тобто наші екстракти, наші еліксири, наші природні антибіотики, потім препарати для шлункового кишкового тракту, для печінки, для нирок. Це вже цілий комплекс того, що ви себе забезпечите і вбережете своє здоров'я і своєї родини. От таку я хотіла сьогодні вам донести інформацію про воду і як можна її зберегти і очистити. Дякую за увагу.
Дякую, Оксаночка. Дуже-дуже важлива школа. Дякую, що школа не просто важлива, а е, ну, от вона дуже ще класна тим, що прив'язана повністю до виходу з ситуації нашою продукцією, продукцією нашої компанії New Life, абсолютно натуральної продукції з нашої української трави, з нашої української щедрої землі, з того, що на ній росте. І ви самі чули сьогодні.